Якщо відос набирає 10 тисяч лайків, ми робимо CLS кабріолет.
Та ти цього можеш навіть не знімати.
Чого? Це колхоз?
Та бо повний нахуй.
Ну а хто знав, що вона така ніжна?
І ми, як обіцяли, палимо килими.
Я навіть не знаю, чи це виложувати, це просто пізда, ми такі відбиті.
Ми колхозники.
Так, товариство, дзвонив до мене Костя. Вони з Юрком там вже почали ремонтувати CLS. Вже забрали дверку, забрали гур. Дзвонять, кажуть, їдь, треба знімати. Ну я от лечу якраз до них. Думаю, що сьогодні може зробимо гур. Дверку не впевнений, що перечіпимо. Але вже щось треба починати, бо ми вчора. Попереднє відео це типу було вчора. Сьогодні ми вже вирішили робити CLS. Тому гонки закінчились, треба братися до діла, треба робити CLS, треба відновлювати, треба заливати вам новий контент. Тому їду, чекайте, буду на сервісі, зв'яжусь з вами. От. Самі бачите, ренджу у мене 20 км, чек горить, все як має бути, але ми їдемо.
Асаламу алейкум, братішки. Щось будемо починати робити з тою коломийкою.
І що ти будеш робити? Ти, сука, ремня не можеш зняти.
Ну, поки що я вдягнув рукавиці. Це перше, що мені прийшло в голову. Далі треба розібратися, як скинути ремня. Якби я сам тут був, то я би тако просто дьоргав за ремня, поки він не злетить.
Ножа бери нахуй.
<laughs>
Я так Володьку розвів, бо їбав йому знімати, кажу: Володя, я не можу зняти ремня. Кажу, є варіант розрізати. Та ріж нахуй.
Ходи покажу, що там у нас ззаді валяється.
Чекай, блядь.
Що були в секретному місці одному. Відбулася зділка.
Є двері.
Тепер у нас є дверка чорна за МГ. До речі, це плюс десь 100 сил мінімум.
Та піздєш то все. І гур є, блядь.
А це у нас є тут пакетик секретний.
Але гур у нас з приколом покажи. Ну ми не можемо купити нормальну деталь, сука, таку, щоб поставити.
А ми її не купляли просто.
Ну ми її не купляли, нам подарили. От такий гур, охуїтельний.
Від 5,5.
Пізда тема. Шків.
Я думаю, тут трошки шпакла можна дати. Тут, тут. І воно типу буде все нормально крутитись. Потім наш шиномонтаж балансуємо і поїхали.
Коротше, щось придумаємо. У нас тут, коротше, не зовсім неправильний сервісний центр. Якісь, блядь, БМВісти тут нахуй обітають одні. Коротше, є шоколадка на генератор, реле-регулятор точніше. В планах його поміняти і розібратися з гуром. Ну, приколхозити костючків. Ну, не приколхозити, або зробити з двох один, перебрати. Ну, коротше, якось так.
Або розібрати, і та машина лишиться тут стояти. А я піду додому пішки.
Похуй.
Та не похуй.
Включимося.
Коротше, шукав пацики по всьому сервісу, а оказується, вони робили гур. Ну він тепер такий в нас <laughs> не дуже рівний.
Треба пару грузиків їбати шиномонтажа.
Юра.
Зараз Назар, він, блядь, балансирує.
Гур від 5,5 не підійшов.
Не, ми трохи, блядь, <laughs> модернізуємо, блядь. І, коротше, хуйня получилась.
Але у нас тепер з'явились нові проблеми і біди.
Та.
Які?
Антифриз тече.
А ще?
Костя під'їбав трубку, вломав.
Ну а хто знав, що вона така ніжна?
Добре.
Мені подобається, що Назік хоче його вирівняти. От я думаю, що якщо він, блядь,
Я думаю, що все вийде.
якщо він за це взявся, він зараз буде піздець, як струна.
Це, до речі, унікальна штука. У нас буде гур від 5,5, хоча він не підходить.
Це круто.
Ну він хуй знає, чи буде робити, бо я вже його розібрав по запчастях, коротше, бо ми думали середину перекинути саму.
Ага.
Він, коротше, воно все порозліталось нахуй на якісь пружини, <laughs> шарики. І, коротше, я не знаю, чим ми його зберемо.
Але ти казав, що воно мало би підійти.
Ну, пише, що да. Ні, він по кріпленнях все той самий, тільки в 5,5 шків пластиковий, а в цьому желізний. Але в нас прикол в тому, що пластиковий був поломаний, бо ми той гур, блядь, нам подарили на розборці. І, коротше, ми пробували перепресувати, блядь, шків, його зігнули, він прокрутиться хуй пойми по якому.
Ситуація лякає.
Що, Назік? Кривий?
Ну, покрути ним вже трошки так.
Що? Ну тако глянь, бачиш?
Ну супер.
Йоп твою.
<laughs> Кому вірити?
Да.
Добре.
Чи ж, якщо його в'їбати? Де там той підйом? По тому підйому ти?
Зараз ще раз в'їбем і все буде добре. Так, щось вроді вдалося той гур зібрати.
Та хуй там. Та ти цього можеш навіть не знімати.
Чого? Це колхоз?
Та бо повний нахуй.
Це ж...
Просто глянь, сука, в яких умовах ми його розбираємо. Ніколи в житті робити не буду. Сука, та наживля, йобана в рот, на той один болт, блядь, там той.
Та я не розумію, що там, блядь, внизу робиться. Чи я попадаю, блядь, десь там.
А нахуй тобі внизу? Куда? А там куди нахуй треба попасти?
Я їбу.
Ну от, похуй. Тобі треба попасти на ті.
Так, поки пацики ставлять гур, я спитався в чата GPT три питання, які треба задати власнику попередньому CLS 3.5. Як давно у вас CLS і які враження від експлуатації? Це, до речі, попередній власник CLS.
Я щось хуй, мені здається, що вона так зійшла.
Я його купив 6 січня 2024 року.
Але, блядь.
Ага.
Міняв на Suzuki Grand Vitara з доплатою.
Добре, які враження від експлуатації?
Неперевершена машина.
Добре. Друге запитання. Які були найбільші проблеми чи поломки і скільки коштував ремонт?
Тобі найдорожче чи найдешевше казати?
Ну, давай топ-3.
Пневмо, задній правий пневмобалон. <laughs> Задній лівий пневмобалон.
Блок клапанів.
Коротше, тільки пневмо і клапани.
Да. Ну, блок клапанів на пневму.
Добре, скільки реально виходить витрата пального в місті і на трасі?
В місті 20 газу.
Ну ви цю хуйню знімаєте.
Я не знаю, як вони це знімають, вони просто хочуть заїбати.
Вони якимось, блядь, ну. Ти власникам що, Hyundai сам знімаєш?
<laughs> Так, щоб казали, які ми лохи, давай.
<laughs> Да. 20 газу по місті. Навіть, певно, трохи більше, з того, що газовий балон в ньому на 42 літра. Якраз повного газового балону хватає рівно 200 кілометрів.
Добре, траса.
Вообще фігня. 13.
Піздиш?
Ні.
Добре.
Траса ще фігня, бо він їхав на евакуаторі.
<laughs> Він ні разу в житті не був на евакуаторі. Ні разу.
Сьогодні буде. Все, давайте. Коротше, пацани, все поставили. Натягнули ремінь, заливаємо масло. Точно не знаємо, яке має бути, але походу зелене. Юра?
Хуй воно буде робити.
Юра каже, що воно не буде робити. Скільки треба лити масло? На око?
Поки не потече з цього. З того місця, де ми чіпали цю.
Поняв.
А ну, Костя, крути рулем. А от тако в холосту крути.
Костя краще крутиться?
Містер Подйобщик. Не похуй, руль крутиться, той забій. Чи не крутиться? Тяжко?
Ну краще, ніж було, блядь.
Може рейці пізда. Який оцей? Ну так значить то не гур. Не знаю, помпа, ще щось. Генератор. Генератор такий звук може давати.
Ну краще, ніж був.
До пізди.
Коротше, я вже сьогодні знав новий термін, що таке АТФ-ка. І от якраз мене по неї послали. Коротше, наша нам АТФ-ка, бо хочемо прогнати то все масло, бо коли газуєш, коли крутиш рулем, вискакує багато всякого різного болота. І хочемо прогнати хоча б 3-4 літри, щоб там було свіженьке, гарненьке масло. Взяли 5, щоб більше було.
Коротше, привіз пацанам АТФ-ку, вони дуже довольні, да?
Коротше, я навіть не знаю, чи це виложувати, це просто пізда, ми такі відбиті, ну це ж, блядь, максимально дебілізм.
Ні, розкажи просто про всю ситуацію, типу, загалом, що ми мудаки кончені.
А чо?
Ми відморозки, бо таке би ніхто не робив.
А, ну да. Та ми, коротше, перепресували шків зі старого. Ну, коротше, взагалі не, ну, так не робиться. Типу, воно, ця деталь, як ломиться шків, ну, образно. Поламався шків, в мусор просто. Це не, типа, вона ніяк в каталозі не б'ється, це не окрема деталь, ти ніде його не купиш окремо, типу, ну, коротше. Ми перепресували з нашого гура в гур з 5,5 на шків. Він ходить, блядь, отак. <laughs> Ну, типа, ремінь не цей, і, типу, як такого, ми коли його крутили в руках, то дисбаланс був, типа, більший.
Але він, ну, ремінь не вискакує.
А коли його заводиш, він працює на оборотах, типа, він, ну, ти фактично не бачиш.
Ще в нас три бачок, але ми його позили на герметоз і все нормально.
Да, бачок на герметоз.
І не тече.
Та хер його знає. Ну, коротше, поки не видно, але проблема в тому, що там дуже багато гамна, типа, було перед тим, коротше, зі старим гуром. І зараз, типа, руль почав легше крутитися, але все рівно не то. І ми хочемо, типа, <laughs> промити систему АТФ-кою, коротше, для автомату. Червоною. Ну, бо там зелена, вона дорога просто піздець, там літр щось 400 гривень. Нахуй надо. А це було в гаражі з 38 лишилось. Пойдет.
Коротше, якщо сказати двома словами, ми мавпи.
Ми колхозники.
Але воно сьогодні буде їхати, а то головне.
Напевно, що буде їхати.
Що, напевно ж?
Ну, я не знаю, що зараз може стати ще за півгодини.
Ну да. Коротше, поки я ходив в туалет, пацани вже все зробили. Є? Чо?
Та, типа, важкий руль один хуй.
Але вот ти крутиш.
Та, типа, ну, що це? Це важко. Ще даже хуйовіше стало.
Ніхуя, тут яке струна, пацани.
Ага. Але тільки що ж все було добре.
Але завели струну.
Поки холодний був. Масло.
А коли нагрілось, типу пізда. А чо? Через те, що ми не то масло влили?
Та, типа, і через масло не то, і через то, що... Через то, що, блядь, гур, походу, такий йому піздець. Або ми його погано зібрали.
Повітря.
Я вважаю, що якась хуйня не може бути. Ну от щось пороблено в цій машині, блядь. Ну не може, блядь, вона кожен раз вийобуватись. Не може. В мене такого ні разу не було, щоб вона кожен день мені, блядь, якісь нові сюрпризи давала.
Добру машину багато разів не купляють, так казали нам на гонках вчора.
Хто казав?
Ага. Це правда?
Не може такого бути. Дивіться. Машина була в мене, машина була в Юри. Тепер машина в Кості.
Коротше, машина добра.
Наступний ти? Машина добра. Наступний ти купляєш?
Все, файно, ми почули.
Привіт. Хочете спитати, що в мене в пакеті? Щастя.
Несу радость.
Шуткую, генератор.
Пасажир, блядь, в джинсах. <laughs> В болоті, нахуй.
Порваний, блядь, чорний весь, шапка навіть чорна.
Їдемо, завеземо генератор.
Привіт. Як справи?
Пізніми його штанки.
Це я сьогодні, я півдня сьогодні з CLS.
Работник.
Привіт.
Короче, зробили генератор.
З бананом.
Ось він. Поміняли реле-регулятор, два підшипника, втулку, ще якусь там хуйню. Коротше, все класно.
Що за фігня в цьому?
В салоні взірвала граната.
В салоні Костя вирішив розібрати центральну консоль, щоб поміняти клімат з екранчиком, типу. Ну такий, у нас був такий ублюдський. Я не знаю, чи ти там. Коротше, там відео першому, коротше, видно, хто знає, той пойме. Поставили такий клімат з екранчиком, щоб там було видно температуру і так далі, тому подібне. От, така красуня.
Що ще?
І що помінялося? Там може буде вставка мінімальна, якби робили гур. Все-таки його вийшло зробити, все робить.
Але він все одно обіцяний весь.
Ну, то це вже таке. Але руль крутиться. Все. Наклеєчка на базі.
Наклейка, яка мала бути на...
На все вікно, тільки хтось не знає користуватися, блядь, цим рулеткою. <laughs> Ну ладно.
Це не до мене, блядь. Вона реально має, блядь, скільки 50 сантиметрів, скільки.
Да.
Ну.
Ну.
Ну. Ну, ця штука має, ну, 50.
А ми ж тоді поміряли. І вирішили, то хай буде 50.
А у вас рулетка була американська в цих, в дюймах.
В милях, да?
А рулетка в милях була. Коротше, треба було ділити на 1,4 чи на скільки там.
То що, ми зараз його ставимо? Ну, Костя ставить, бо він і так брудний.
Я приїхав.
Да, коротше, трохи розібрали, от наш гур.
Помощник.
Стоїть прикольний, весь обіцяний, але нам ще раз треба буде АТФ-ку поміняти.
А чо?
Ну, бо там капець що робилося. Типа там нечисто було. І ще раз промити.
Тож ми ж тоді промили.
Ну, промити ще раз.
І залити таку, як треба.
Залити таку, як треба. Ставимо генератор, бамц, і надіємося, що у нас пропаде тепер помилка по зарядці, буде стабільна зарядка.
І вона перестане гудіти як якась.
Да, і перестане гудіти Ікарус. І все, в принципі.
Нормально.
Ну, це тільки з таких.
Коротше, я йду вішати наклейку, пацани хай роблять технічку. Ну, Костя.
То, коротше.
На цьому серія підходить до кінця. Дякую, що були з нами.
Та ні-ні-ні, це якраз просто ми тако моментами все збираємо докупки, типу, бо воно так, частинка відео про гур, частинка відео тут про генератор, там ще якісь мінімальні оцей клімат поміняли.
Ще накурений. Це початок.
Коротше, якісь такі мінімальні ці підйоми, бо тому що весь процес зазняти неможливо, бо тут 4 гайки, ці 4 болта ми крутимо, блядь, 2 години, матюкаємося, коротше, не кльово.
Клімакс, клімакс. Матюкаємося, курим, п'ємо, нюхаємо.
Включимося.
Пока.
Прийшов час наклеювати.
Я зараз як спорчу, блядь.
Бля, головне, щоб руки не попали.
Ну да, у нас тут просто санітарні умови.
10.
Клеїте?
Якщо ти сумніваєшся, давай я.
Давай. Чекай, давайте.
На, на. Світе.
Але я руку жоп. Що ти сюди прийшов, де став генератор?
На, світе.
Чик.
Блять. Ну, чекай, чекай, чекай. Норм чи ні?
До нас вже просто сторонні люди підключаються, щоб Володя наклеїв наклейку. Та бомба!
Бомбіно?
Конечно.
Не криво?
Не знаю.
Драться нахуй. Ні?
Помаленьку, не спіши. Ні, нормально йде. Давай, давай. Ах, красиво. На трьох болтах? Да.
Бля, трохи криво, ні?
Да, криво. Та не трохи, блядь. <laughs>
Сука.
Єбать наклейка. Стиль.
А ти сьогодні без вихлопу, да?
Це. Та ж Ваня спеціально чекать.
Тобі подобається?
Давай, що?
Ні, ну ти ззаді стати, сука, ну ми генерал.
Та, блядь, дивись. Лишився той самий недоступний болт на світі. А як його треба було спочатку
Їж.
Криво?
запхнути, а потім ставити.
Бо не залазить.
Да, а я вже все зібрав, ну.
А три закрутив? Ну, заєбісь.
Та, ще треба дотягнути.
Ну, у нас гур. <laughs> У нас гур тримається на одному, то в принципі, що генератор не буде триматися.
Супер, дотягуємо.
Ну так рівненько, ні?
Та ж, отлично. Підготовились? Зараз приближу фейрі для брудного посуду.
Чекс.
Оп.
Кастет, ну дивись.
Бомба лейва.
Ти пізда ганстер.
Ох, та ти що, це стільочок.
Так ти ж навіть не подивився.
Та я ж бачив. Це дуже стильно.
Коротше, це відео більше для тих, хто любить всяку таку технічку, всяке таке.
Та яку нахуй технічку, ми взагалі нічого не показали.
Ну та то щось зробите, колупаєтесь, то я не вмію.
То ми, блядь, колупаємося. Ми хіба колупаємося.
Я вам покажу. Так, у нас перший запуск CLS. Після генератора. Після того, як ми його зробили. Не, це продукт атаки. Є помилка? А чого?
Клімат робить. Хоча я ще другої фішки не поставив.
Так.
Тема?
О, все, це вже хоч трошки схоже на машину.
Да, булочка?
Чого горить заряд?
Не знаю. Казали міняти.
А це що за звук?
Я він включив печку. Ну, клімат пробує чи робить.
Певно, буде херовий звук, я думаю.
Диви, як робить, брат.
Часики?
Зараз цокати почне.
Та тихо будь, блядь, це відео.
А?
Відео йде? Чи ти хочеш всім розказати, що там цокає?
Ну, він робить дуже гарно зараз.
Всім хочу розказати, що тут не вкладеш підкладений сигаретний папір.
Можна ставити сюди монету.
Або цей, з жестянки від пепсі.
Тут все класно в загальному по технічному стану. Тут бункер, більше робити нічого не.
Все,
Їхати.
Оце
закриваємо проект?
Да.
заявлення громке. Нічого не робимо. Ба!
Ба.
6500 авторія.
Все, пока.
До речі, кого цікавить така машинка 7 тисяч.
Не продає, продає. І ми вже нарешті зробили генератор. Бахнули наклейку. І ще в нас горить помилка. Яка в нас помилка горить?
Генератор.
Поміняли генератор і помилка все рівно горить. І що це може бути?
О, цей Battery Control модуль.
А що з ним?
Не знаю, в кості сирість якась їбанута, тут води багато. Походу, що в блок потопіло щось.
Блок можливо знайти чи ні?
Що, знімати блок? Можна зняти, подивитися, що всередині, чи там вода, бо бачу, щось водички трошки на ньому є.
Як його зняв?
Влад, як тобі клімат? Охуєнний, правда?
Клімакс класний.
Чоловік охуєнний.
Але що, а показує?
Здесь тема?
Ну, воно гарніше, ніж було, але я не відчув різниці насправді. Я то, що сідав в салон, то що це. Може хтось побачить, я не побачив. Але прик.
Тема?
Чуєш, розкажи, будь ласка, тільки що міняли блок.
Та ми не міняли блок, ми розібрали його, просто подивитися, чи там, бо переважно проблема в тому, що він окисляється, там попадає вода. Води там не було.
Але ми його почистили щось трошки і.
Ну там чуть окислено було, але нічого не дало, згорить, везіть в воркшоп.
То що, ми їдемо в воркшоп?
О, зарядка типу є, ну ми вже в воркшопі.
Ми в воркшопі щось пробуємо налагодити, щось вийде.
Угу. Певно, що ні.
Зато клімакс зробили.
Да, ну клімат гарний, в рази.
Клімакс.
Типа дуже гарний. Ця шляпа, що була, це, до речі, з комплектації, бачиш, rear там, типа заднього клімата. А заднього у нас нема.
Ну це таке.
Барбос. Як тобі таке?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
ESP от'їбнуло?
<laughs> Сміється, блядь. Зараз дивись, який в нас є чудовий блок. Оп.
А чо?
Ой.
Чо, бо ми без пневми.
Ти чо, обіз'ян забув?
Подивіться, на чому їздять нормальні, блядь, власники Мерседесів.
Тарас дебіл після CLS купив свою зафіру.
Семимісна.
1.9 дизель.
Чи ж пропало зараз, да?
1,9 дизель.
А ні, є.
Я забрав машину, просто.
Це вже 9 година вечора.
Я вже з чемоданом.
Єбать, який він, сука. Дивиться просто.
Бля, він на камері ще брудніший.
Майстер. 20:38 на годиннику. Пацани на сервіс.
Ні, ну він дуже брудний. Він такий, як банан.
Ну він мусить бути похожим.
Який власник така машина?
Коротше, 9 година, ми вже вирішили, що на нині досить.
Їдемо. Ну да, ми, коротше, зарядку так не розібралися, я пам'ятаю.
Коротше, сьогодні ми зробили клімакс, в'їбали наклейку
Клімат.
Ну, генератор зробили цей звук противний, типа, ну
і генератор.
Коротше, ми все робимо, але все щось є якесь але.
як мінімум. Да.
Наприклад, замовили наклейку, <laughs> вона якась дуже маленька вийшла.
Вона вийшла дуже маленька, і ми ще її криво вчепили.
Зробили генератор, віддали в ремонт, поміняли.
Ні, генератор все нормально.
Ні, генератор типу працює, зарядку дає, але помилка далі лишилась висіти.
Ну це ще.
Зробили гур, <laughs> а він далі тече. У нас, коротше, все 50-50, але від того стає краще.
Але робить, типу.
А завтра нас чекає бюджетний вихлоп.
Бюджетний вихлоп.
Да, десь за гривень 500 буде бюджет на вихлоп.
Це щось задорого для бюджетного.
Так, слухай, є там пару валют в кармані.
Та чекай, за доброму майстру треба зараз заплатити гроші. Я перепрошую, в Дніпроемі круг до болгарки коштує, блядь, гроші.
Ні, ну це да.
Ну що, хіба Костя завтра буде різати цим?
Гривень 200. Чим? Пилою струною?
<laughs>
Короче, один домкрат, одна пила струна і нас завтра вихлоп, який звучить.
А що за моторчик тако на кінець відео?
Ну так, чіткий.
Вихлоп борла, 7 секунд до сотні.
Це що, 5,5, да, у вас?
5,5 компресор.
До речі, нам треба взяти кришку, там є в Володі.
Де?
Тут пише V8.
Івашківа?
Оця кришка є від 5,5, а вона підходить, і тут пише V8.
О!
Оце бомба.
Сюда.
Це хороший тюнінг.
Ладно, до завтра. Салам, товариство. Пройшло вже близько
Місяця.
3-4 днів. І ми, як обіцяли, палимо килими. Відкривай.
Хуєдно, а ви придумали, на чому Костя буде їздити?
На машині?
Ні, на машині, да, на коврах.
Та я насправді просто холодно, блядь, дрів немає, треба погрітися.
Треба трошки підігріти на сервісі. Та, блядь, далі пхай.
А, сука.
Та зараз буде тепло.
О, файно. Але Єва коври — це тема.
О, німецькое качество.
Сука, і так буде з кожними коврами в області.
Кожними евакуами.
Диви, диви, диви.
Да.
В круг, круг, круг.
Ну, жара охуїтельно віддає.
Ну?
Босі ходили.
Нам написали в коментарях якийсь чувак, щоб ми йому відправили їх.
Блядь. Зараз закрити туалет.
Ми йому написали, думаємо, то зробимо пацану добре. А він не відписує. Та й, коротше, вирішили, що...
Зробили пацану добре.
<laughs> Та, зробили пацану добре. Вирішили спалити тоді.
Ми зробили цим пацанам добре, тепер тут тепло в боксі.
Слухай, буржуйка тріщить.
Ох, ті Єва коври.
Як вихлоп.
Диви, який жар дає.
Блядь, воно зараз загориться, все.
Треба було шашлики жарити на ньому.
Єбать, не закривай, не закривай, не закривай, бо зараз в'єбе.
Ще один лишився. Я собі лишу на пам'ять.
Ні в якому разі. Туди його.
Треба почекати, щоб перегоріло трошки.
Слухай, слухай. Зараз буде піздець тепло в боксі. Зараз Вася комбінезон.
<laughs> Ні, краще нічого не треба.
Ого. Я вам кажу, що зараз буде хуйня. Блять. Іван, що робити? Вань, та ж без пізди, нахуй.
Добре, поки перегорають трек коврика, ми розкажемо про те, що ми вже встигли зробити в банані.
Киньте це відео, тьотя з килимами. Що вони гарно по формі вміщаються в буржуйку.
Що це з килимами?
Ай, сука, сам придумав, сам посміявся.
Дуже прик. Розкажіть, що зробили по банані, давайте, бо ми вже закінчуємо цю серію, треба пацанам знати.
Блять, в наступній серії, якщо набереться 1000 лайків під відео, ми ріжемо кришу в банані.
Що горить, блядь?
В тебе є 5 пальців, і ти маєш загнути по всьому, що встигли зробити в банані.
Ну він ж найобує.
Давай.
Да.
Давай, кажи.
Ми зробили гур.
Та ж пальці підніми.
Я не хочу, в мене грязні пальці.
Давай.
Ми зробили гур.
Ідіот.
<laughs> Да.
Давай.
Ми зробили гур. Блять, ми зробили гур. Ми зробили генератор.
Що, індієць? Чого ти, блядь, перший цей палець загинаєш?
А я унікум. Дитя індіго.
Гур, генератор.
Гур, генератор.
В ньому в минулому житті не було тих пальців.
З зарядкою вирішили всі питання.
Як вирішили біду з зарядкою?
Бах. А купили ще допоміжний акумулятор новий і пропали у нас всі помилки.
Далі.
Далі. Що ми ще зробили? Ми ще робили?
Гур, генератор і акумулятор поміняли допоміжний, і все. Більше ньому нічого не робили.
Бля, ще два пальця лишається. А, ще спалили коври.
Ну це теж
Приклеїли наклейку. Все. Бомба.
профіт.
Кінець проекту.
Коротше, по техніці все, лишилося тільки вихлоп.
<laughs> Все грає. Ще помилочки трошки поусувати, викинути компресор пневмо, він там досі
Ну да, технічно він тип.
Та це таке.
качає, і продати його на OLX за штуцер хоча б.
Банан?
Та, блядь, чубано.
Ну да.
Коротше, лишився тільки вихлоп.
На ті бабки купити кури.
З техніки. Так там зараз пісня, все грає.
Ну да, ходова нормально, типу, по мотору все. Помилка лишилася тільки висіти на приборці по пневмі, ну якої нема.
Так.
І було би добре ще її відшити, типу, треба знати просто як в 211-му. Ну, бо, типу, там блок із 211 по факту, і він, типу, було без пневми, тобто його можна відкодувати, щоб не світився в воркшоп. І все.
То ми можемо закінчувати це відео, буде просити пацанів, щоб підписувались, лайкали і писали свої претензії в коментарях.
Да.
Все?
Все.
Па-па?
Па-па.
Якщо відос набирає 10 тисяч лайків, ми робимо CLS кабріолет.
Тільки що штуку казав.
А я поторгувався.
Але, до речі, ми це запам'ятали.
<laughs>
Все, пока.